Вітаю вас в етері програми «Будьте певні». Як завжди, спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Наталочко, рада бачити.
Привіт, Таня.
Тема регресія. Сьогоднішня тема нашої програми. Розкажи, будь ласка, що це таке?
Коли ти мені запропонувала так, поговорити про це, я е, посміхнулася, тому що е, не зовсім люди готові до цієї розмови. Але потім я зрозуміла, що це не те, що я подумала. Тому що є два види регресії. Є регресія як е, інструмент, е, вид допомоги психотерапевта е, чи регресолога людині е, зазирнути в минуле. Хто е, сповідує реінкарнацію, той знає, що в людини е, в душі було декілька втілень. І регрес – це спосіб зазирнути в одне з втілень в минулому, щоб зрозуміти, що за проблеми я зараз тут маю, і розібратися з ними, могти розібратися. Так от, але цю тему ми не чіпаємо, бо це не про це. А регресія або регрес – це захисний механізм психіки. Що це означає? Ми знаємо всі таке слово, як прогрес. Це рух від найнижчого до нескінченного, до високого. Та? Ми прогресуємо з першого класу, йдемо в другий, третій, пішло, поїхало. Так? А регрес – це відкачування назад. Це коли ми повертаємося на сходинку нижче або на декілька сходинок нижче в своєму розвитку. Це ми робимо несвідомо. Це такий захист спрацьовує нашої психіки. Тепер саме цікаве запитання, від чого ми захищаємося? Від того, що відбувається тут і тепер. Щось в життєвій ситуації таке відбувається, що наша психіка регресує назад, відкат робить.
Чому так відбувається? Що може стати поштовхом?
Е, різні життєві ситуації. Ми живемо в ситуаціях, які нам сприяють розвитку, ми в безпеці відчуваємо себе, але є окремі в житті ситуації, які нас лякають, які е, призводять до стресу. І ми, щоб могти витримати це, несвідомо такий захисний оцей е, механізм спрацьовує, і ми регресуємо. Як це виглядає на прикладі, щоб було зрозуміло? Тому що ми всі регресуємо, але, може, та, люди не знають.
До прикладу, якщо ви маєте двоє діток і в них невеличка різниця, то ви це можете помітити. Наприклад, маленька, менша дитина прогресує в розвитку, бо вона наздоганяє швидко старшу. Там, умовно, одній два рочки, а давай так, три рочки і один, два роки різниці. І ця щорічна дитина, вона швидко наздоганяє трьохрічну. А трьохрічна, вона дивиться, що е, робить однорічна, і копіює її несвідомо, вона регресує. Наприклад, однорічна по телевізору почне рукою бити. Трьохрічна вже знає, що не можна бити. Але наскільки їй якось так хочеться ще побути оцею несвідомою дитячою так, дитинкою побути, і вона також це робить. Е, регрес – це коли дитина, наприклад, ми її привчили до чогось, прийшов момент, і вона привчилася, бо неможливо привчити, якщо не зріла до цього. Е, ну, наприклад, спати в своїй кімнаті. А одного дня, там, ну, п'ятирічна чи шестирічна дитина, в кого як там відбувається, прибігає до батьків в ліжко, бо вона злякалася когось, там, якогось монстрика чи бабайка, в кого там в історії, які є е, лякалки. І батьки її пускають до себе в ліжко. На другий день домовляються, присипляють її в своєму ліжечку. І вона, наприклад, заснула. Так вона поспала, там, умовно, тиждень, два, місяць, а потім знову вона прибігла до батьків. То це знов регрес відбувся, тому що вона ще дитина. І для неї це нормально. І отут ключове слово про норму, коли регрес є нормою, коли він е, несвідомо відбувається, що це не спеціально таке, та, наша хитра, хитрий намір регресувати і зманіпулювати кимось, а коли ми несвідомо, так якби відбулося цей відкат в дитинство, в дитячі способи е, е, реагувань. І маємо що зрозуміти, коли норма, е, е, перепрошую, взагалі це є норма, бо наш розвиток, він не є лінійний. Він отакий. То злети, то падіння, то злети, то падіння, то прогресуємо, то відкат назад, то два кроки вперед, то чотири кроки назад. Тому маємо розуміти, що це є нормально. Іноді стрімко росте, а іноді так якби, та, звертатися до звичних, безпечних нам форм поведінки.
Про дітей поговорили. Дорослі. Як це відбувається на прикладі, ось цей регрес?
А коли говоримо про регрес, це будь-які способи дитячої поведінки, які ми бачимо в дітей. Але тепер вони вже проявляються дорослими. Ну, давай так. Що е, нормально є для дитячого віку?
Нестійка психіка. Тут дитина плаче, тут вона вже сміється. Ми її швидко переключаємо, так? Е, відсутність критичного мислення, вона собі така безпосередньо дитяча. Не бажає брати відповідальність. Бо вона може ще бути дитиною і собі бути в своєму світі. Е, ображається, якщо ми щось не дамо тут і тепер, так, дитина ображається і, наприклад, починає там якось обурюватись, тупцяє ногами, чи впадає в істерики, ну, в магазині, так, щось ти не купиш дитині, якщо ти з нею не домовишся. І різко заперечиш, їй це може не сподобатись. І себе бачимо, як діти можуть проявляти примхи різні, бажання добиватись свого, дитина зразу починає плакати тому, і вмовляти. Так, це є нормально для дитини, бо ми є дорослі, ми наділені владою, вона це усвідомлює, що вона без нас не може. І тому вона старається якось по-своєму, всіма задіючи всі ресурси, вплинути. І якщо це робить дитина, це і нормально. Але якщо до таких способів вдається доросла людина, то це ми говоримо про явище регресу. Якщо вона ображається, бо так психоаналітики вважають, що образа родом з дитинства. Доросла людина має навчитись приймати е, іншу сторону, приймати, що хтось думає по-іншому, хтось не хоче того, що ви хочете, і ви не маєте влади над іншою людиною, ви можете тільки домовлятись. А якщо людина ображається, що ви не вчинили так, як вона захотіла, так ми часто маємо, е, коли діти виростають, і батьки, наприклад, не приймають того, що дитина їде за кордон жити, вони там думали про те, що вона буде з ними. Ну, мали якийсь план, будували хати, а, а, а хто тепер жити буде? Та? І починають ображатися, починають регресувати. Е, примхи різні, коли дорослий, це чи в стосунках між чоловіком і жінкою, це коли закочуються губки, плач і, ну, такі якісь маніпуляції, то це такий регрес е, своєрідний відбувається. Тому що людина в цей момент, вона несвідомо та вчиняє так, як вона вчиняла колись своїми батьками. І там і тоді це спрацьовувало. Там на ручки її брали, гладили. А тут, а тут вона пробує, бо іншого способу ще не вигадала.
І тут це може не спрацювати.
Тут це, і тут, власне, і проблема з цього, що це не спрацьовує, тому що нам потрібно змінюватись. Тому що те, що було в дитячому віці, то є норма, але коли ми ростемо, ми маємо набувати інші форми взаємодії з людьми.
Іноді регрес, але іноді і часто відповідальність за те, що відбувається на себе, і спосіб прийняти іншу сторону, домовлятися, по-іншому взаємодіяти. Тому і проблема, і часто причина депресії різна, коли людина в такий впадає в пригнічений настрій, бо вона пробує якось, а не виходить. А не, навіть собі не, не замислиться, що треба по-іншому вже взаємодіяти, а не так, як їй було звично.
Регрес в сімейних стосунках, ти сказала, ці надування губок, так, плач. Для чого це робиться? Для того, щоб отримати бажане. І якщо ми бажане не отримаємо, ми маємо зупинитись на цьому. А є люди, які продовжують це робити. Для чого це потрібно?
Дивись, коли йде мова про цей відкат у розвитку, регрес, як спосіб захистити свою психіку від реальності, яка мені не подобається, і я це несвідомо роблю, це одне. Але якщо я раз так вчинила і побачила, і вже доросла, я ж доросла вже і усвідомила, що це спрацювало, то тут з'являється хитрий намір, і вже у вигляді маніпуляції з'являється плач, губки надуваються ін'єкціями. <laughs> Жартую. Тут вже не про регрес, це вже про маніпуляцію і такий прихований вплив з метою досягнути бажаного.
Ті глядачі, які дивляться нашу програму, можуть зрозуміти, ага, я сьогодні дула губи, але це було несвідомо, це регрес. А вчора я свідомо дула губи, хотіла там щось для себе отримати. Свідомий намір – це погано, регрес – це норма.
Так, якщо ми говоримо про розбудову стосунків, то в стосунках не ми, ми маніпулюємо, але та маніпуляція буває іноді кумедна, і партнери це знають. Що так, що це якось раз хитрила знову. Для них це ніби такі ігри їхні психологічні. Але коли йде мова така про прихована, хитра маніпуляція, то вона рано чи пізно завершиться е, у гірший спосіб для того, хто так вчиняє. Я не бачила щасливі пари, де хтось з партнерів маніпулює на постійній основі, і вони щасливо живуть. Там, ну, тріскає шлюб. А потім та йдуть якісь дізнання, ну та, ну я хитрувала, ну я трохи прибріхувала, трохи там пробувала якось маніпулювати.
З твоїх слів я зрозуміла, що регрес нам дуже потрібен і в дорослому віці, і в дитячому. Для чого конкретно?
Ми маємо прийняти от, е, такі дослідження, чи як, чи спостереження науки психології, як те, що людина розвивається, ще раз я повторю, нелінійно. В неї бувають різні настрої, в неї бувають різні е, умови, в яких вона розвивається. Хтось швидше прогресує в своєму розвитку, в е, успіху, хтось з меншим темпом. Це не означає, що він гірше, просто в нього інші умови. Е, якщо батьки приймають те, що їхня дитина, яка дорослішає, ну, наприклад, це вже давай від десяти до дев'ятнадцяти, оцей підлітковий вік, ранній, середній і дорослий, і пізній підлітковий вік, то там теж відбувається ситуація з скачками в розвитку. Тут ми бачимо дитину, боже, яка вона відповідальна, вона там із, без нагадування винесла сміття, помила посуд, там ще щось робила, що ми раніше їй говорили не раз. А потім через, умовно, тиждень ми бачимо знову якийсь такий момент розкидано в неї в кімнаті чи в шафі. Цей регрес відбувся, тому що так нормально ще там і тоді. Та знову ж таки, якщо дорослі будуть прискіпливі до себе, то вони зауважать за собою теж не завжди помите взуття, авто чи там якийсь момент. Бо втомилася, бо хочеться так би побути в такій якійсь безпеці, коли так можна. Е, є ще таке поняття гарне, яке називається зона безпечного росту, здається. Не, не згадаю зараз, бо це давно було, але це суть в того, що коли дитина чи людина зростає у безпечних умовах, це є така своєрідна зона комфорту для неї. І вона переходить в зону безпечного розвитку, розвивається там, а потім вона може знов вернутися туди, звідки вона стартувала. Бо там виклики, там ріст, а вона не готова ще брати відповідальність. І вона так якби вертається. Це і теж нормально, ми теж так робимо. Ми так захищаємося, ми не можемо постійно прогресувати, так? Та піч не може постійно палити дрова, бо перегріється. Тому варто це приймати, що е, особистісний розвиток людини, він передбачає скачки. Вперед-назад. Коли ми це приймаємо, стає легше співіснувати разом. Це не приймали наші діди-прадіди. Коли вони жили в часи війни, вони змушені були швидко дорослішати. Тобто там і тоді вони отримали менше оцього тепла батьківського, присутності. Бо батьки були в колгоспах, вони були відсутні, бо всі та думали, як вижити тій родині.
І тому вони змушені були багато робити роботи. І це так в різних країнах було. Я, до речі, так підписана на один канал, англійською називається «Я люблю історію». Я, може, згадувала вже за нього. І там часто є кадри з минулого століття. Такі з різних країн, і ти дивишся, які маленькі діти, їм там ну, по п'ять-шість років, вони вже відра носять з водою, вони там роблять роботу, важку таку роботу. І вони е, часто мають такі сумні обличчя, тому що вони позбавлені дитинства безтурботного. І наші діди і прадіди, так, вони теж були позбавлені безпечного дитинства, і це, звичайно, передалось вихованню, коли вони виховували своїх дітей. А якщо ми візьмемо до уваги те, що генетично передається пам'ять, то ми частково отримали це, коли йде неприйняття того, що ти можеш дати якусь слабинку і відкат назад. Як це? Ми могли, та ми вже в вашому віці, і то, і то, і то. Згадуєш слова, так? А, а дитина зараз, і, ну, хто може, створив дитині інші умови. І вона не має відчувати провину, що вона живе в інший час. Тому це й таке, коли ми починаємо дорікати, а ми в твої часи вже і то, і то робили, то це не прийняття того, що ви створили все ж таки цю безпеку. І так відбувається, в чому ризик є, що потім ця дитина відчуває провину за те, що вона тут ніби рухалась вперед, такі робила вчинки, батьки так хвалили, а тут вона знов дитина. А вона ще дитина по факту. В неї ще й притаманна дитяча поведінка.
Якщо ми побачили, що ми з тобою в дорослому віці відкочуємось назад, це потрібно змінювати, і ми ломимось вперед, вперед і вперед, щоб був прогрес. Чи нам потрібно побути в цьому стані?
А якщо це відбулось несвідомо, то, звичайно, це чогось відбулось. І маємо <laughs> набутись в тих умовно безпечних умовах, але далі нам треба з цієї мушлі вилазити. Тому що хто за нас буде жити наше життя? Хто буде вирішувати ті проблеми, задачі, ті взаємовідносини? Типу, ну, скільки лишилось? Зараз в час війни тим більше нам треба пришвидшитись, щоб покращити стосунки з тими, з ким ми перебуваємо. Якщо потрібні нам ці стосунки, якщо не потрібні, то теж вирішити, що, можливо, варто розійтись, би не травмувати один одного.
Тому, ну, кожен приходить сам до цього або не приходить.
Якщо з дитиною відбувається це відкочування назад, ми маємо акцентувати, як батьки, на цьому увагу, що ти регресуєш, ти відкотилась назад, в тебе були такі здобутки, а зараз ти впала.
Ні, тому що в неї з'явиться почуття провини за свою е, поведінку. Ми маємо подивитися не конкретно в цю ситуацію, а ніби збоку і зрозуміти причину, чому це сталося. Тому що причина регресу – це стресові умови, які не може витримати психіка, і тому, та-да, я в хатці. Тому що ж таке її лякає? Що ж таке вона почула, що вона має мусить? Від кого? Хто їй вклав там в вуха так, інформацію, що вона злякалась і тому вирішила так якби не йти вперед. Перше вияснити, так, чого дитина боїться тої ситуації, що вона знає про це, які ризики в неї є, допомогти їй розібратися. А потім вказати на ці якісь сильні сторони, які були ви вражені, що вона так себе повела. І ви дякуєте, що вона так себе проявила. І звертайся в разі чого до мене. Але знову ж таки маємо проговорити і також, що зусилля потрібно робити над собою. Що ви є, ви підтримуєте. А оце, що ми будемо говорити, ти регресувала, типу, о, та це що за...
Боже, я регресувала.
<laughs> Та, ні, так не можна.
Моє улюблене запитання. Регрес – це добре чи зле?
Як є прогрес, так і є регрес. Як є день, так є ніч. Це одна з умов нашого поступового дорослішання і розвитку, і руху вперед. Але ми рухаємося своїм темпом. Хтось дуже швидко, стрімко і зупинився. І ми навіть і не бачимо, що він там відкат робить назад. А хтось іде так би крок вперед, два назад. Крок вперед, два назад. Не добре, не погано. Треба прийняти, що він є.
У кожного своя швидкість в житті.
Так, так, і ні в якому разі не звинувачити, бо часто це видно саме, де двоє дітей е, разом живуть, і в них невелика різниця, і е, батьки кажуть, та моя друга дитина, та вона така шустра, та вона так швидко навчилася, порівняно з першою. Але за першу дитину вони багато чого робили, і перша дитина, вона не мала чого так дуже швидко рватись. Вона була охоплена в безпеці, любов'ю за нею, та все їй подавали. А друга дитина з'явилась, і вона, відповідно, з'явилась конкуренція старшою. І тому вона намагається наздогнати. То для другої дитини то є її норма в прогресі, але з часом Зміниться її темп десь пізніше, в якомусь віці. А для першої дитини вже немає такої безумовної турботи батьків, бо в них вже двоє дітей, батьки вже мають інші виклики. І тому вона так якби не має куди поспішати. І вона кого буде наслідувати? Якщо друга першу наслідує, то перша другу. І ніби відбувається такий е, скачок назад. Це є нормально. Просто при підтримці, при якимось цілях направлених, так, розвиток цей вирівняється і буде відбуватися прогрес. Але якщо йде порівняння, що а ти роби так, як твій братчик, а він дивись, який молодець, тоді в дитини з'являється травма, це що її батьки не приймають такою, як вона є. Ну і, і, і печалька з самооцінкою і так далі.
Яке життя ми маємо собі створити, собі, своїм дітям, своїм рідним, щоб не було цього регресу?
Ми не маємо створювати. Ну, кожен сам собі так <laughs> створює. Якось мені аж незвично це запитання. Ми маємо створити дітям життя. Ні, вони собі створять. Ми для себе, так? Має бути регрес, він буде. Тому що він з'являється, коли відбуваються труднощі, ми не знаємо, як впоратись, і ми швидко згадуємо, як в дитинстві ми це робили, і там і тоді це спрацьовувало. А ми маємо тоді що? Навчитись говорити. Якщо там і тоді я могла заплакати і показати, що я ображена, що мені там щось не дали, не купили, а сестрі і брату вони то мали, то в дорослому віці я не маю просто взяти і знову ображитись. Я маю, наприклад, тому, хто, ну, наприклад, чоловікові сказати, а ти би міг мені там, або я хотіла би це. Так, я, ми маємо навчитись говорити, тому що людина, яка і далі поводиться е, як в дитинстві, тобто регресуючи, е, в неї з'являються труднощі в стосунках з тими, з ким вона будує ці стосунки. В неї немає успішної життєвої стратегії, бо вона постійно ховається в дитячі способи реакції. І з'являється в неї психосоматика, психосоматичні захворювання. Тому що та от, ситуація є, ми не говоримо, не говоримо, назбируємо цей комок е, в горлі. Чи через образу та здавлюють груди і переходить воно на такі різні-різні там моменти з тілом. Тому маємо навчитися користуватися всіма органами, а рот нам не тільки щоб туди щось пхати, та, а щоб говорити, що нам не подобається. Про це є дуже багато інформації. Е, ну і знову ж таки, звертатися до фахівців.
Дякую, Наталю. Впевнена, що тему регресу ти дуже глобально розкрила. Спасибі велике. Бережіть себе і будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд, незважаючи ні на що. Побачимось.